Туя смарагд, так я її чупа-чупси зробила. Внизу така спідничка. Це ще в нас тут така ділянка не оформлена, ну нічого, помаленьку. Пізніше буду на міскантусах. Тут також є Забріна міскантус на цій клумбочці, що не впорядкована ще, але нічого. Ідемо далі. Так, перейшла на іншу клумбочку. Тут мої такі дуже любимі багаторічники. Вероніка. Ось є декілька у мене видів. Вероніка синя, Вероніка Канкан, Вероніка Пінк Евеліне. Дуже виручають. Також розсаджую їх, розмножую. Купляла з закритою кореневою системою Вероніку, навіть скажу де. Ось. І тепер маю можливість собі її ділити. Діленням кущика. Дуже гарно розмножую.